Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас коротенький огляд кліпс для кріплення рослин або помідорних кліпс, так званих, Аграріо GC один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Ось такий пакет, в ньому п'ятдесят штук ось таких ось кліпс. Ці кліпси використовуються перш за все для кріплення помідорів на шнурку, також можуть використовуватися для кріплення якихось інших ліан. Як вони працюють? Складаються кліпси ось так от вдвоє і защолкуються. З цього боку є застібка, ось тут знаходиться стебло помідора або якоїсь іншої ліани. А от в цій частині, ця частина нам якраз дуже важлива для того, щоб зафіксувати дріт на який, або шнурок, на якому підвішений помідор. Ось таким чином це відбувається. Сюди проводиться дротик або шнурок, і кліпса защолкується. При тому всьому вона міцно тримається саме на шнурку. Ось бачимо. Вона не рухається ні вверх, ні вниз. І от в такому положенні натягуються вертикально шнурки, крізь нього проходить ліана помідора, і помідор при цьому от підвішений, добре тримається і найважливіше, що не ламається під вагою врожаю. Придбати кліпси для фіксації ліан на шнурку Аграріо GC один ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!